Друзі, доброго здоров'я! Слава Ісусу Христу! Продовжуємо збирати ріпак. Це найкраще поле. Зразу продовжуємо закривати вологу. Ну, закриваємо вологу трьохметровою, бо думаю, шестиметрова буде забиватися, тому що е, тут, тут не, не, він густіший і не такий підвой. А на тому полі він був рідший, воно більш піщане. І е, багато хвоща в основному. А є такі ділянки, навіть що комбайн навіть його не молотив, тому що там воно заросло лободою, романом і так далі. Збираємо простими жатками, простим, е, тому що зараз така пора, що кожен старається зловити кожен день і знайти десь комбайна із ріпаковим столом дуже важко. Тому вирішив, хай там будуть, можливо, десь втрати, хоча я не думаю, не бачу тих втрат взагалі. Але ну, взагалі, як таких там критично, що там можна хоча б оком його, їх побачити, ці втрати. Е, то поки збираємо так. Це залишилося, по суті, ще небагато на день роботи. Якщо сьогодні добре ще попрацюємо. Е, поки що по урожайності не знаю, але тут, тут це поле взагалі достойне. Ну, в, наш, в нашому регіоні ріпаки багато не дають. Е, вони десь в районі двох тонн. Вже там супер-пупер господарство, найкращі часи було навіть таке, що чотири збирали. І це було взагалі вау. Але в основному це дві тони. Сусід у мене е, давав колосальну кількість добрив. Я не бачу, щось, щось там було щось краще за цей ріпак, що я ось зараз вам показую. Але який взагалі ніяких добрив не мав. Е, тому, е, дивлячись на те, що добрив тут ніяких не було, і особливо догляду тут теж не було, то мені влаштують навіть і два. Але я так дивлюся, що на цьому полі явно буде більше. Ну, скільки буде, стільки буде, скільки Бог дасть, стільки буде. Головне, щоб його встигнути зібрати і дати йому толк. А то все діло техніки. На все добре, бувайте здорові, до побачення.